На Рівненщині сім'я переселенців має на озброєнні Джавеліну. Так звати корову, яку подарували багатодітній родині. Сім'я переїхала на Рівненщину з Донецької області, мають семеро дітей. Чи стала йому нагоді рогата, подарунок від Дубенської військової адміністрації, дивіться далі у сюжеті.
Подарована переселенцям корова на ім'я Джавеліна – місцева зірка. В Остриєві її знають всі, тому в пошуках парнокопитної нам допомогли односельчани.
Добрий день, скажіть, а де Джавелінка живе?
Га?
Скажіть, а де Джавелінка живе?
Лінда?
Джавеліна.
Корова, яку подарували переселенцям.
А, поминули.
Ви не на цю вулицю поїхали. Вам треба, ну, в принципі, і так мусите вертатися, йти в селом. Отак є вулиця сюди, на низ спускатися.
Джавеліну знайшли. Її господарка Альона якраз збирається її доїти. Ділиться, має великий досвід. Цій справі ще 20 років тому жінку навчила бабуся її чоловіка. Але звикнути до нової худоби було складно, бо характер та має не з легких.
Написали, що норовливий, вредний, вредна чуть-чуть. Як привезли її, також неможливо з цієї сторони підійти, або з цієї, або з тієї. Не давала. Але навчили її, щоб вона стояла, бо бігала.
Скільки молока дає корова в день, сім'я тримає в секреті, але говорять, що їм вдосталь. Парнокопитній в хліві сумувати не доводиться, має там двох сусідок.
Тут у нас козочки. Двоє штучок ми купили. Також хочемо, щоб на молоко. Ну, ми ж не знали, що нам так ось таке щастя перепаде з корівкою Джавеліною.
Після того, як подоїли, корову треба погодувати. В їжі Джавеліна неперебірлива, але найбільше любить яблука.
На, будеш, Джавеліна? Джавеліна, будеш їсти? На, бери яблучко, бери. Бери. О, так. Все, з'їла. Да? Джавеліна. Все, приятного аппетита.
Жінка ділиться, що хоч на Рівненщині недовго, але вже мають велике господарство. Сім'я розводить ще кроликів.
Не рахуємо скільки, але думаємо, на Новий рік виростуть і будуть у нас копчене м'ясо. Але жалко. Жалко їх. Тут у нас ось малесенькі є. Зараз ось такий пухнастик.
Тримають худобу виключно для себе, мають з того м'ясо. Вдома на Донеччині теж тримали велике господарство, але були змушені покинути все там.
Ми там все оставили, там було кому їсти.
А в якому сенсі було кому їсти?
Ну, це наші хлопці. Ми їх заселили, вони попросилися, нас вони врятували.
Військові допомогли родині виїхати. Тікали чоловік, дружина і семеро дітей. Прихопили з собою і кішку.
З нами їхала всю дорогу.
Діти її люблять. З улюбленців мають ще пса, якого звуть Рексом, та цуцика Мішку. Рівненщина для родини стала новим домом, тому вони облаштовують все для комфортного життя. Повертатись додому на Донеччину поки не планують, міркують, аби назавжди лишитись на Рівненщині. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.